Усім привіт! Так як ваш основний ведучий пішов полювати на бабцю, я займу його місце. Ви ніколи не задавались питанням, чому нові частини granny не отримали тієї ж популярності, що й перша частина, та чому багато людей навіть не чули про ці сиквели. Що ж, тоді нам треба почати з самого початку. Саму гру розробив шведський розробник-одинак Деніс Вуканович, або ж ви знаєте його по нікнейму Developer. Спочатку він займався іграми про Слендеріну, але потім він хотів спробувати щось нове. І у 2017 році він випускає гру granny. Але популярність ця гра отримала у 2018 році. Що спричинило такий хайп? По-перше, у ті часи ігор такий жанр хорорів не був розповсюджений. Тим більше, вона була на мобілках, що викликало ще більший інтерес в аудиторії. Сам геймплей цієї гри був досить рандомним та мав багато різних засобів втечі головного героя з хати бабусі, що давало велику реграбельність. Ну а також атмосфера загадки, через яку усі гадали, хто вона така і на що їй здався головний герой. ПК-версія гри додавала ще більш моторошну атмосферу, так як вона мала механіку динамічного освітлення, тіней та ліхтарику. Все це дуже сильно прославило гру і самого розробника. Але що ж могло піти не так? Друга частина granny вийшла вже у 2019 році і планувалась як приквел, але потім її переробили у сиквел. Сама гра сильно змінилась. У грі тепер нас переслідують вже два вороги – це бабця та дід. Дід у другій частині був просто перешкодою для гравця. Типу, він був як granny, але з іншою моделькою, повільною швидкістю та поганим слухом. Також у грі локація стала меншою, що додавало більше складності у втечі від старих. Самі старі тепер можуть займатися своїми справами, наприклад, бабуся може грати на піаніно та мити посуд, а дід може спати або слухати радіо. Ці персонажі відчувались більш живими. В принципі, granny 2 була досить непоганою. Ця частина вважається найскладнішою серії і вона більш-менш зайшла ютуберам, але це був вже не той хайп, який був раніше.
Третя частина вийшла у 2021 році, і ось із нею пішло не дуже. Сама гра отримала дуже велику локацію, для якої штучний інтелект ворогів не був готовий. Хоча тут дід отримав рушницю і став більш оригінальним. Тепер він вас може дістати де завгодно, де знаходиться його поле зору. Але проблема в тому, що його поле зору поламане, через що він вас може побачити за 3 кілометри або навпаки не бачити вас вплотну. Цю проблему ще підкріплює той факт, що він вас може пристрелити крізь об'єкти. Плюс у цій частині просіла важкість, через що вона сприймається дуже легкою. Ну тут ігровий процес трохи розбавляє Слендеріна, але це крапля в морі. Тим більше у грі стало мало методів втечі, через що проходити цю гру знову нема ніякого бажання. Ютуберів, до речі, ця частина не дуже то й зацікавила, а про сюжет не зрозуміло нічого.
Якщо прибрати третю частину, то нічого в сюжеті не зміниться. Тому давайте відповімо на питання цього відео. Чому сиквели не дотягують до рівня першої частини? По-перше, атмосфера. Атмосфера у першій частині була такою. Бабця була сірою, хата була сірою, та предмети були сірими, що створювало атмосферу холоду та небезпеки, чогось такого забутого. Атмосфера другої частини була більш коричневого, дерев'яного кольору, яка передавала настрій старості та пилу. А єдиний мінус – це Granny, яка не дуже в усе це вписувалася. Але окей. Вже третя частина – це невдалий експеримент, який виглядає як мішанина з усіх ідей розробника, який він не встиг реалізувати. Вже друга причина непопулярності – це буквально проблема із розвитком. У цьому жанрі ігор дуже важко додавати нові ідеї та нові механіки, через що у кожній частині у вас буде відчуття, що ви вже десь це бачили. І це основна причина проблем. Якщо розробник випустить ще новіші частини, то ми в них не побачимо ніяких змін. Ось чому усі люблять першу частину. Тупо тому, що вона використовує усе, що треба для цього жанру. На жаль, така доля склалася у цієї гри, і, на жаль, її творець став в'язнем свого творіння. І без бабусі його не будуть сприймати нормально. The Twins це вже довели. Але, на жаль, люди все одно будуть прохати про нові частини. Хоча вони нічого нового не дадуть, на жаль. Ось вона правда. Ось вона доля.